Як ми вже повідомляли, бердянський підприємець Володимир Череповський є фігурантом кількох судових справ, адже працівники Азовського рибоохоронного патруля неодноразово звинувачували його у здійсненні незаконного риболовецького промислу, у застосуванні заборонених засобів вилову риби тощо. двадцять другого березня цивільний позивач по кримінальній справі, представник Державного агентства рибного господарства України, звернувся до суду із клопотанням арештувати риболовецьке судно «Віра», яке проходить і по цій справі, і неодноразово затримувалось з незаконно виловленою рибою взимку цього року.
Кримінальному провадженню, яке ми на даний час розглядаємо. Наступне Череповський, як фактичний власник судна С Ч С «Віра», має можливості для відчуження розпорядження цим майном шляхом передання в оренду, вивезення за межі України або іншого приховування судна С Ч С «Віра». Накладення арешту на майно повинно забезпечити унеможливлення вказаних дій.
Натомість Володимир Череповський наполягає на тому, що для арешту судна немає жодних юридичних підстав.
Вот в этом разбирательстве сделана полная каша. Умышленно сделана полная каша прокуратурой, рыбоохраной и полицией. П П Г Н П Д не має ні- ніякого е, впливу на управління этим судном П П Г Н П Д, і власником е, «Віри» є товариство «Почерк».
І дійсно, каша якась виходить. Справу порушено проти керівника приватного підприємства Г Н П Д, а риболовецьке судно «Віра» належить фірмі «Почерк». І клопотання про арешт цього судна виглядало б дивним, якби не одна обставина. Директор П П Г Н П Д і власник товариства «Почерк» одна й та ж людина. Тобто виходить, що Володимир Череповський зафрахтував судно сам у себе. То хто ж та навіщо заварив цю кашу? Правоохоронні структури чи багатоликий підприємець? Цікаво, що сам Володимир Череповський пояснює своє перебування на керівних посадах у декількох фірмах не бажанням замутити воду і в такий спосіб уникнути відповідальності за свої дії, а виключно прагненням гідно утримувати свою родину.
Рыбоохраной и полицией. То есть во главе всей этой каши нарисовали себе злодея Череповского, которого говорили, он во всем виноват, поэтому, например, я вынужден сегодня работать на четырех предприятиях, а после двадцати двух работать частным предпринимателем еще и по ночам, для того, чтобы в этой экономической ситуации как-то на- достойно содержать свою семью.
Вочевидь, суд не дуже повірив у жебратство родини Володимира Череповського, тому задовільнив клопотання цивільного позивача і наклав арешт на судно «Віра» у частині заборони його продажу, передачі в оренду або виводу з територіальних вод України.